Хмарки сховали на небі сонце, хто це постукав до нас у віконце? Літо скінчилося, осінь прийшла, листя жовтіє, чарівна пора.
Доброго дня вам, любі друзі! Вітаю вас в чудовий час. Вже кучерява жовта осінь у вікна загляда до нас. І в цей осінній добрий час рада я вітати вас, мої юні дослідники. А чи помітили ви, як осінь змінює місто? Ви тільки подивіться навколо. На деревах починають з'являтися жовті, червоні та помаранчеві листочки. Це осінь фарбує природу навколо нас. Вулиці міста стають такими яскравими. І дерева починають скидати вже свої листочки, тож воно кружляє по всьому місту. І йдучи, ми можемо чути, як листя шурхотить під ногами і створює особливий осінній настрій. А чи знаєте ви, що не всі дерева одночасно починають змінювати колір свого листя? Першими змінюють берези, клени. А ось довго не хоче прощатися зі своїм побурілим листям, так це могутній дуб. Дітки, а які дерева залишаються зеленими навіть взимку? Правильно, це ялини і сосни. Їхні голочки зеленіють навіть взимку. А тепер настав час виконати веселу руханку.
Осінь прийшла і сміється з вікна, розфарбувала дерева вона. Жовті, червоні, руді та зелені, листячко крутиться, як по арені. Листячко, листячко, веселі друзі, крутяться, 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 вниз опускаються, тихенько летять, з нами танцюють, співають і сплять. Вітер Він їх ловить за хвіст. Листячко в небо підніс, а потім вниз з вітром хованки граються вони, а потім разом з нами біжать навздогін. Листячко, листячко, веселі друзі, крутяться, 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 вниз опускаються, тихенько летять, з нами танцюють, співають і сплять.
Восени відбувається дуже багато змін. І якщо бути спостережливим і помічати їх, а також знати народні осінні прикмети, то можна дізнатися, що ж нас чекає в майбутньому. Ось, наприклад, якщо ви помітили багато жолудів на дубі, то це значить, що буде холодна зима. Або якщо осінь бідна на гриби, то це означає, що зима буде багата на сніг і морози. Ну а якщо осінь тепла, то бути довгій зимі. Тож, мої любі дослідники, будьте спостережливими до осінніх змін. Осінь – загадкова пора, тож давайте відгадаємо, де ж сховалася вона. Вам треба вибрати і назвати предмети, які відносяться до осені.
А зараз, мої розумнички, пропоную вам стати чарівниками і подарувати осіннім листочкам нове життя. Давайте створимо цікаві портрети з найгарнішими осінніми зачісками. У когось це може бути дівчинка осінь, у когось свій власний портрет, а може навіть портрет казкового героя. Тож пофантазуйте, мої любі дітки, а я буду чекати на ваші чудові осінні портрети. Ну а нам час прощатися. До наступної зустрічі, мої юні дослідники!